Кам'янець-Подільські владці задумали боротися зі стихійною торгівлею. Щоправда, поки не бачать загального комплексу дій, які допоможуть забрати із вулиць торгівців домашніми продуктами. Поки це питання опрацьовується, у пріоритеті платні парковки та обмеження руху автотранспорту через старе місто, де інспектори працюватимуть навіть у вихідні. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету. Одним із заходів боротьби із стихійною торгівлею на проспекті Грушевського департамент житлово-комунального господарства пропонував встановити дорожні знаки. Зупинка заборонена. Проте одразу ж визнали, без комплексу заходів одними знаками стихійний ринок не побороти, а боротись комплексно поки не готові.
Наскільки мені відомо, ми ще не готові, тому що, знов таки, патрульна поліція ще не запрацювала. Немає патрульної поліції, значить, наші поліцейські громади поки перевантажені, вони не можуть цьому питанню приділити належної уваги. І тут так далі, так далі, так далі. То ми готові вже впроваджувати ту стратегію боротьби з стихійним звалищем? Якщо ні, тоді знімаємо це питання. Ставлю на голосування.
На довивчення.
Ми знімаємо на довивчення.
Щоб заробити на платних парковках, спочатку варто вкласти певні кошти в облаштування відповідних майданчиків. Це поручили департаменту.
Передбачити кошти на нормальну розмітку, на встановлення знаків по безкоштовній парковці і продумати в комплексі не тільки однієї вулиці, а кварталів. Це є важливо. Тому що в будь-якому випадку дати можливість десь припаркуватися далі. От наша філософія яка? От ти хочеш припаркуватися біля базару, те має мати бути така можливість, але платно. Хочеш безкоштовно, будь ласка, пішечки 100 метрів пройдись. От така філософія. Так само інших. Тут, біля міської ради, умовно, теж є проблема. Хочеш тут ближче припаркуватися, не хочеш йти 100 метрів, будь ласка, але платно. Хочеш безкоштовно, от ось туди. Але при цьому, от коли ми візьмемо центральну частину міста, ми маємо визначити спершу ці магніти, які притягують людей. Да? Тобто базар, міська рада, сільпо.
Питання транзитного руху автотранспорту через старе місто та парковки також наразі зависли. Усі погодилися, що підхід має бути комплексним, але досі його не випрацювали. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».